Вітаю вас! Чисто політичне відео про нашу перемогу. Ну, дивіться, яка ситуація. Я, звичайно, військовий, економіст, але я вмію рахувати. <laughs> Давайте порахуємо, ну, от що ж зараз відбувається, і включимо, є така річ, називається формальна логіка. Є ще діалектична логіка, не будемо включати, тільки формальна. Формальна логіка, вона зрозуміла, да ні? Діалектична, вона завжди має ілі, або, або. І так, починаємо. Ну да, дійсно, українська армія перемогла під Херсоном. Це факт. Там можна по-різному до цього ставитись, ушли, не ушли, перемогла. А якщо ворог відходить, ну, класика, значить ворога перемогли. Як перемогли, це не має значення, чи він сам відійшов, чи так, але перемогли. Тепер звертаємо вашу увагу, що буде далі. Ну, з точки зору карти, ну і, напевно, там чули вислови різних генералів, що українська армія повинна наступати на Мелітополь або Бердянськ. Ну, самі розумієте, що якщо українська армія займе Мелітополь, то фактично вона підійде до Криму і створить, як сказати, загрозу російській армії. Ну, з точки зору карти, ще раз говорю, карти, це реально. Але от з точки зору військової ситуації, це краще знають генерали. Ну, розумієте, така ситуація, ну, не я, не ви точно не знають розташування військ, співвідношення. <laughs> Ця інформація не публічна. От закінчиться війна, буде зрозуміло. Єдине, що можна чітко сказати, це вже так. Враховуючи, як веде війну українська армія, зрозуміло, що буде так, ну, яку тактику буде використовувати українське командування. Ви вже, напевно, зрозуміли. Дивіться, так, українське командування не намагається, що називається, війська кидати там в лоб. Вони намагаються, перш за все, з допомогою ракет, різних там гаубиць, тобто артилерії, авіації і так далі, знищувати бази. Все дуже просто. Знищуються бази, ну, що стосується зброї, що стосується, скажімо, харчів, палива і так далі. Ну, це що називається тилового забезпечення. Красиво звучить. І як результат, дійсно, фактично, чому відійшли з Херсона? Тому що там дійсно така ситуація, то що треба було відходити, нема можливості їх утримувати. <laughs> Харчувати нема чим. От така ж сама ситуація. Тобто, дійсно, українська армія буде проводити таку тактику, я думаю, не будуть вони міняти, вона тим паче успішна, дає позитивний результат, крім того, вона дійсно дає можливість, щоб українці менше ризикували своїм життям.
Тут же зразу виникає запитання, що для цього треба? Ракети треба. <laughs> Ну ви ж розумієте, чому це Арестович часто говорить. Нема товарних поставок. <laughs> Ні, правильно говорить, що якщо будуть поставляти більше ракет, відповідно, тоді можна вибивати бази. А далі просто, що називається, незважаючи на те, що це степь, <laughs> просто вжух і їхати. Але дійсно потрібні ракети. Ну, щоб вони, воно фактично виходить, треба, щоб в районі Мелітополя і там в інших містах дійсно з допомогою, перш за все, цих ракет нового покоління чи якого там розбивати, розбивати, розбивати. Я, звичайно, не знаю, ще не фахівець, чи можна з допомогою артилерії активно обстрілювати лівий берег Дніпра. Не знаю. Можливо, можна. Можливо. Ну, я просто дійшов. Це не тому що якщо активно обстрілювати з допомогою артилерії, те, що правий берег вище, ніж лівий, це я знаю. <laughs> Це факт. Це дійсно, ну, це дійсно. І, звичайно, що якщо артилерія буде обстрілювати, то фактично, ну, скажімо, ворожі позиції будуть, ну, м'яко говоря, розвалюватися. Тому що, самі розумієте, які військові не були, якщо їх постійно обстрілюють, звичайно, вони або відходять, або розбігаються, або так далі. Тому це дійсно якби для нас дуже доречно, щоб ми могли з правого берега обстрілювати лівий берег Дніпра, де от, відповідно військові частини, відповідно військові бази, і тим самим створювати проблеми. Тоді, та, теоретично можна переправити через Дніпро, говорю слово теоретично, і дійсно дійти до Чонгара. Да. Будуть це робити чи не будуть, важко мені сказати. Але от з точки зору карти така ситуація реальна. Тобто ви зрозуміли, дійсно, на сьогоднішній момент саме основне, що буде залежати для, ну, важливо для нашої перемоги, це постачання ракет. Чим більше, тим краще. Ну, якщо дійсно те, що обіцяли американці поставлять, плюс там ще додатково, ви ж саме знаєте, то буде непогано. Тобто дійсно, тоді я так розумію, що будуть вибивати бази, і не виключна ситуація, абсолютно не виключна, що Росія знову проявить факт доброї волі і просто йде в Крим. Ну, дивіться, яка ситуація. Знову, це те, що називається от, саме те, що, ну, мені кажеться, зрозуміло всім. Я вже не розумію, що на сьогоднішній момент для Путіна саме сакральне це Крим. Ну, це дійсно. Тим паче, що ну, дуже багато про нього говорили, дуже багато про нього співали, розповідали. І для сьогоднішній момент, навіть якщо українська армія зайде в Армянськ, тільки в Армянськ, це вже для всієї путінської пропаганди пропаганда. Просто. Тому я так розумію, що дійсно можлива ситуація, коли Українська армія почала такі активні постріли, почала доставати російську, і, там, не знаю, Суворикін чи може ще хтось знову буде. Там і ситуацію зможе зараз поміняти. Скаже, що все добре, але треба відступити. І тоді дійсно може бути ситуація, коли відступлять російські війська з усієї Херсонської і Запорізької області тільки тому, що це Крим. Що Крим ніколи не може. Ну, взагалі, дивіться, яка ситуація. Якщо подивитися, от які зараз наголоси йдуть, то наголоси наступні, що да, ми можемо там щось втратити, але Крим не здамо. Це є такий наголос. Ну це знов-таки оця от ситуація, коли намагаються якби росіян налаштувати, що ну там, можливо, щось ми і втратимо, але Крим ні за що. Розумієте, яка ситуація? Тим паче, знаєте, така крепость в осаді, російська земля, ух-ух-ух. Да. І тому я говорю, що дійсно <laughs> можлива ситуація, абсолютно реальна ситуація, що ну там один генерал говорив, що вже в січні українська армія може бути в Мелітополі, в Бердянську. Може бути, хто не знає. Я не знаю. Але така можливість є абсолютно реальна, що просто Путін скаже так, виводимо все в Крим, все закриваємо, все захищаємо, щоб вже так нас тут не достало. Може бути. Звичайно. Що стосується Донбасу. Ну, ви зараз бачите, що така дуже активні, ну, от, Зеленський сказав, що там ад. Ну, я так розумію, що Путін дав команду наступати, наступати. Просто він хоче показати, ну, в зв'язку з втратою Херсону, показати, що він наступає. Це дуже важливо. Для нього це дуже важливо. Він хоче показати, ні, ні, ми наступаємо, ми зараз візьмемо, ми Бахмут обов'язково візьмемо, це обов'язково. Ну, відповідно, українська армія завдання не дать можливість взяти. Ну, знов-таки, дивіться, ви знаєте, що знов-таки тактика української армії. Росіяни наступають, да, якщо навіть оце офіційно, ну, почитати те, що офіційно, знаєте так, то, що вони показують. Так, дійсно, росіяни наступають, як правило, в лоб. Ну, така, знаєте, російська тактика. В лоб. І там дійсно виходить, що на сьогоднішній момент, я так розумію, от на Донбасі, в Донецькій області, там просто, що називається, мобіків нагнали і женуть їх, як сказати, на убой. Треба от цю висотку, цю дорогу обов'язково, Путін сказав так, і вони на це давлять. Причому, я так розумію, там поставили такі, як би сказати, умови для генералів. От зробиш, будеш генерал, не зробиш, лейтенант держави або посадимо за корупцію, щоб знати. Тому вони це роблять. Ну, фактично, хочу вам нагадати, що Жуков так робив. От, втрати радянської армії якраз чому були? Тому що Жуков дійсно, що називається, гнав на убой, досягав успіху, потім докладував Сталіну, що вийшло. Да, і причому дуже багато людей втрачало. Це факт.
І тут ця ж тактика використовується, ми ж тут. Ну, звичайно, для України саме важливо втримати позиції, максимально завдати ударів. Так що побажаємо нашим військовим, щоб все в них вийшло. А тоді, відповідно, знову наші ракети починають розбивати їхні бази. Тому що тактика, я розумію, тут не міняється. Тобто на сьогоднішній момент, я так розумію, чому от просування. Ну, скоріше за все, в нас зараз недостатня кількість ракет, ну, починаючи від таких великих, маленьких і так далі, щоб ми наносили удари по російським базам. Просто недостатньо. Підвезуть, будемо наносити. Тому що це ж теж так, не так легко говорити. От давайте, давайте, де взяти? <laughs> Така ситуація. Скоріш за все, да, дійсно, ну, це ми так. Ну, давайте так, те, що говорять американські генерали. О. Скоріш за все, дійсно більше буде, ну, найближчим часом таких військових успіхів і подій, це там, де Херсонська і Запорізька область. А Донбас, якби, можливо, ставлять на потом. Знов таки, виходячи з точки зору, можливо, вони і праві. Тобто вони, виходячи з точки зору, що ці пункти Мелітополь, Бердянськ проще, як сказати, обстріляти, взяти під контроль, плюс враховуючи цю боязнь Путіна за Крим. Можливо, цілком можливо. А що стосується Донбаса, на потом, тому що, ну, по-перше, там, ну, скажімо так, більш складні умови, тому що більше населених пунктів, більше всіх окопів і так далі, і там дійсно, я так розумію, треба ще більше, більше, більше ракет. Да, ви скажете, що можуть поставки зменшитись у зв'язку там з всім цим вибором і так далі. Ну, можливо, дійсно. Мені важко сказати, я думаю, ну це вже хай там дипломати займаються. Те, що поставки будуть, це однозначно, вони можуть дійсно бути менші, ніж хотілося. Або може бути ситуація, що вони поміняються. Якщо, ну скажімо, раніше там ми поставляли одні напрямки, тепер будуть трошки інші поставки. Теж можлива ситуація. Ну, в будь-якому випадку, я так розумію, та обставина, що от американці тепер бойові машини поставляють піхот, це вже добре, ну, з точки зору військових, я так зрозумів. Крім того, те, що там планують зараз поляки поставити нам авіацію, крім того, що там теж розмови ці ведуться, німці дадуть, ну, подивимось, можливо, дійсно таки додавлять і дадуть вони ці от свої ударні установки і так далі. Можливо, можливо. Хоча навіть ті танки модернізовані, які йдуть від Чехії, так це вже теж там. І як результат тоді дійсно буде, от тоді вже дійсно можна буде, що називається, воювати в наступ. А поки що така ситуація. Ну, знов таки, я розумію, що по карті воювати легко, на практиці складніше. Тим паче, дуже часто буває так, планують одні, а потім трошки міняють, а потім ще міняють, потім ще міняють. Тут дійсно саме головне це Зламати, що називається, настрій. Настрій російської, тому що, ви ж розумієте, яка ситуація? Незважаючи на те, що там все якби забороняють і так далі, інформація, що повзає. Коли російські військові бачать, чують, слухають, що їх побили, там, там побили, от тоді вже цих військових ти направляєш в бой, а вони не працюють. Ну, просто людина з самого початку налаштовує себе на поразку. Такі з неї військові. <laughs> Що, ну, так і там, і там, да, поразка. І от така от ситуація. Ну що ж, давайте понадіємося, що ці американські генерали, ну я не помиляюсь, і дійсно вдасться вже на початку наступного року взяти під контроль всю Херсонську і Запорізьку область. І тоді дійсно на весну у нас буде Донбас. Або, можливо, навіть ситуація, можлива ситуація, що там буде дуже швидко мінятися позиція. Для нас, звичайно, було б дуже добре, щоб мобілізовані, як би сказати, побігли, щоб у них почалась така вже буза, буза, буза. О! Для нас це дуже вигідно. Понадіємось, чому б і ні. Ну і, звичайно, для нас дуже вигідно, щоб більше, більше, більше було ракет. Тому що ви самі розумієте, це <laughs> дуже добре впливає на російську армію. Так що така ситуація і от такі наші плани. Добрі плани. В будь-якому випадку, розумієте, та обставина, що Україні вдалося, ну, скажімо так, з невеликими втратами, звертаю вашу увагу, звільнити Херсон, це дуже-дуже добре. Навіть незважаючи на те, що деякі кажуть, ну, треба ж було велико. Я розумію, що ви тут всі стратегії, але на війні стратегія хай займаються у нас генерали. Все, дякую за увагу. Всього найкращого, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, підписуйтесь, ставайте спонсором, коротше, робіть, що хочете. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити.
Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.